Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Продовжуємо тему цукру. Сьогодні розповім про план Б, який повинен стати для вас планом А, якщо ви хочете виключити білий рафінований цукор з вашого щоденного раціону. Це мед. В ідеалі це органічний натуральний мед, куплений у професійного бджоляра, який має власну пасіку. Якщо ви купляєте мед в магазині, звертайте увагу на склад. В складі повинен бути один мед без домішок, синтетичний мед не підійде. При високих температурах мед втрачає свої корисні властивості, але він ідеально підійде для холодних напоїв, десертів та йогуртів. Не варто зловживати медом, він занадто калорійний. Хочете знати більше, підписуйтеся. До зустрічі! Приємного дня!